Вітаю вас! В мене сьогодні відеоогляд на наш новенький рюкзачок, який ми назвали КАНАПКА. Він такий дуже жіночий, дуже легенький. Подивіться, як гарно він виглядає. Що входить до набору? Ось такі м'які боковинки, які самі собою загинаються. Дві боковиночки, оригінальний клапан, який йде на магнітній кнопочці. Подивіться, як легко він закривається. Він двокольоровий. Далі кільце карабін і ось така, такі плечові ремені, які безпосередньо в'язуються в сам рюкзачок. На рюкзачку встановлюються потім кнопки, тому що з цієї сторони, з внутрішньої сторони, в нас є додаткове денце, яке укріплює вашу, ваш виріб. Бачите? Ви можете потім встановити підкладку. Зв'язан цей рюкзачок з поліефірної коси, поліефірного софту, коса софт, яка має градієнтний перехід. Але в даному випадку ми використали полотно з зворотніми рядками, яке ось так заміряли і повторювали кольори від темного до світлого, щоб звернути його в центр, зійтися. Що вийшло по розмірах? Чітко можна заміряти двадцять чотири сантиметри, це стільки, скільки виглядає сама боковиночка, стільки, скільки вона заміряється, і двадцять два з половиною він в ширину. Як заміряти ширину? Звичайно, знаєте, по клапану, але трошечки більше. Бачите, клапан обв'язан трохи по-іншому. Спочатку зроблено, пришито по-іншому, спочатку зроблена обв'язка самого клапану, а потім пришито ланцюжком зі з'єднувальними петельками. Для чого? Ну, для того, щоб він більше був з'єднан з полотном зв'язаним. Дуже сучасний рюкзачок, дуже легенький. Бачите, як легко я його тримаю в руках, але він дуже доволі вмісткий. Тому пропоную вашій увазі звернути, звернутися до такої моделі і її обов'язково для себе зв'язати. Буду вдячна, якщо ви відмітите автора цієї моделі і вкажете наш магазин, в якому ви придбали всі матеріали. Всім дякую!